Херсонщина – це Україна. В Одесі відкрили пересувну виставку, участь в якій узяли двадцять художників з усієї країни. Кількість картин постійно збільшується. В експозиції їх шістдесят дві, всього сто дві. Наймолодшій учасниці проєкту два з половиною роки, розказав засновник Павло ЯрмІй.
Дівчинка це робила ці е, малюнки, якби вона і руками, і носом, вона всім пише. І от для неї це, знаєте, така арт-терапія. Бо вона дуже злякалася, коли е, були е, бомбардування. У кожного з нас на сьогоднішній день є бажання е, вернутися. Розумієте? Просто ми не можемо, можливо, так швидко, але нам це дуже потрібно.
Для себе виставку чоловік називає «Хочу додому». Таке розуміння їй близьке, розказала відвідувачка Ніна.
Мені останні дні було дуже важко морально.
Багато часу, я вже бачу, що половина людей пішла, вже трошки е, надоїло.
Сім місяців не бути вдома, не бачити чоловіка.
Але я хочу відмітити професійний рівень робіт, які ми побачили.
Але, от ви знаєте, він мене зарядив. Він, він дуже допоміг, тому що якийсь трошки сенс є.
Це дуже серйозні професійні витвори.
Це дуже треба.
Улюблена картина Олександра Яковлєва – серія картин про соняшник.
За такий короткий термін створити стільки робіт. Саме головне, вони наповнені. Ми почали давати їм назви, коли передивлялися, і вже декілька робіт ми представимо на аукціоні у Львові першого жовтня, де буде представлена виставка під назвою «Херсон незламний», де ми будемо презентувати Херсонщину.
Виставка «Херсонщина – це Україна» в Одесі перебуватиме до десятого жовтня. За словами Павла ЯрмІя, більшу частину картин створили за дванадцять днів. Нагадаємо, двадцять четвертого серпня цього року в Умані стартував мистецький проєкт «Херсонщина – це Україна». Його мета – психологічна підтримка тих, хто виїхав та залишається в окупації. Наприкінці організатори проведуть благодійний аукціон. Гроші з продажу картин, ен еф ті зображень і товарів з принтами підуть на відбудову зруйнованих росіянами культурних пам'яток Південної України і на Збройні Сили України. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.